Міцний хват допоможе покращити результати у багатьох силових видах спорту. Зможете більше разів підтягуватись, зробити якісь силові елементи, до прикладу, підтягування на одній руці, або буде простіше балансувати в стійці на руках. Чи зможете потягнути, штовхнути більшу вагу на штанзі. Та й у побуті міцний хват теж знадобиться. Отже, до справи. Першим у нашому комплексі вправ для хвату це перехоплення у висі на зігнутих руках. Якщо дуже тяжко, можна починати з вису на прямих руках. Руки розташовуємо ближче один до одного або просто відпускаємо на пару секунд одну руку і так чергуємо, або перехоплюємося на зігнутих руках прямим і нижнім хватом. Тут ще додатково зміцнюються сухожилля, якщо руки зігнуті, а це у майбутньому захистить від можливих травм. Коли дуже легко, можна робити це з додатковою вагою на поясі. Якщо ви впевнені у своїй силі, то можна згодом ускладнити цю вправу і робити такі перехоплення, плескаючи у долоні. Або одночасно відпускати дві руки і перехоплюватися з прямого на нижній хват. Робимо десь 5-8 повторень, можна довести до 10. Але тут важливо обов'язково залишати хороший запас сил, щоб точно не зіскочити. Виконуємо по 3-4 підходи. Перерву краще витримувати довше – 3-5 хвилин. Коли ви відчуєте, що зможете викластися у новому підході, то продовжуйте. Ще вправа для зміцнення хвата – це накручування рукоятки з вагою. Крутимо як на себе, так і від себе. Це зміцнює передпліччя. Як зробити такий інвентар? Ну або піти у будівельний магазин і купити держак від лопати та мотузку, або пошукати, може вдома є якась палиця. В ідеалі потрібно зробити отвір по центру, а взагалі можна туго зав'язати на кілька вузлів, щоб воно не прокручувалось. Просто в такому випадку, чим більше буде вага, тим більше прокручуватиметься мотузка на палиці. Ви можете спочатку зробити кілька холостих намоток, щоб зафіксувати, а далі вже підіймати вагу і накручувати. Почати можна з баклажок з водою, а потім вже, якщо є гантелі чи гирі, повірте, навіть невелика вага і довжина тросу, трохи більше півметра, підійдуть. Після 2-3 підйомів вже буде відчуття забитості у ваших передпліччях. Почніть з 4 підйомів в одному підході, 2 на себе і 2 рази закручуючи від себе. Якщо ваш хват зараз слабкий, то дійсно, після регулярного виконання кількох вправ з відео ви зможете покращити результати у своєму основному спорті, це перевірено. Давайте далі розбиратися ще з 3 вправами, включаючи статику, а в кінці я розповім, як їх поєднувати з основними тренуваннями.
Друзі, якщо ви хочете обговорити та вирішити своє питання з тренувань, з вагою тіла на турніках, брусах, схудненні чи набору м'язів, запропоную вам приєднатися до нашого україномовного чату атлетів з силових видів спорту у телеграм-групі. Там же ви знайдете й мої статті з розбором корисних тем у тренуваннях і подкасти. Всі посилання у закріпленому коментарі. А також хочу нагадати вам про підтримку україномовного фітнес-контенту вподобайкою, підпискою на канал та залишайте коментар під відео. Наступною вправою йдуть підтягування на рушнику. У кожного в будинку знайдеться таке, швидше за все ви зробите у 2 рази менше підтягувань таким чином в порівнянні зі звичайною перекладиною. Ривки тут виключені, щоб не впасти. Підконтрольно підтягуємося, тримаємо ноги в напрузі, щоб у разі необхідності зістрибнути. Тут теж краще до максимуму не доводити, зупиняйтесь за пару повторень. Прогресією згодом буде вис на більш товстому рушнику, перемотайте ще в декілька разів. Чи вис зовсім на одній руці, що є моїм улюбленим. Виконуйте підтягування та намагайтеся підбирати навантаження для рівної кількості повторень у кожному підході. Наприклад, робимо 8, 8, 6, 5 разів і поступово намагаємося вирівняти у крайніх підходах та додавати або кількість разів, або підвищуючи навантаження, товстіший рушник. Якщо висом на одній рівній руці вас не здивувати, то просунутий варіант – це вис на зігнутій у лікті руці або на рівній руці, але на кінчиках пальців. У цій вправі я б висів до максимуму. Тільки не розслабляйте ноги і будьте готові зістрибнути будь-якої миті. На два підходи буде достатньо для кожної руки, якщо це вис на одній. Статичну роботу з рушником або твердими предметами теж не варто ігнорувати. Це тренує силу стискання та сухожилля. Прикладом вправи може бути скручування рушника. Однією рукою завертаємо і упираємося іншою. Це нагадує викручування білизни. Можна робити як з паузами, так і тримати таке положення на статику, рівномірно докладаючи зусиль кожною рукою, щоб не переборщити з навантаженням. Робіть 2-3 підходи, доки є сили. Давайте розбиратися, як часто виконувати такі тренування для найкращого результату. Важливо не помилитися, підбираючи вправи і навантаження. Не кожне таке тренування хвату дозволить розвинути потрібні нам якості. Наприклад, якщо ви хочете більше підтягуватись і зісковзуєте з перекладини на останніх повторах, а сила в руках ще є, то перше, що спадає на думку, це тренуватися з еспандером. Але у підтягуваннях це не допоможе, тому що йде стискання, а не статична робота. А ось краще для підтягувань буде підтягування на рушнику або на товстій перекладині. Можливо, ще підберіть собі розширювачі хвату, вони недорогі. Їх можна використовувати як на перекладині, так і в заняттях зі штангою, гантелями.
Лайфхак. Якщо не хочеться витрачати гроші, пропоную накрутити рушник на турнік і тим самим зробивши його товстішим. І він ще й тепер обертається. Беремося обережно, стискаємо пальці і плавно підтягуємося. Як часто проводити такі тренування? До речі, нагадаю, мій стаж силових тренувань у воркауті із 2011 року. Пишіть мені в особисті повідомлення за допомогою з індивідуальними програмами тренувань та харчування. Читайте десятки задоволених відгуків на моєму сайті, посилання під відео. А також за символічну підтримку донатом на зручну суму я надішлю вам свою книгу. Там помилки у тренуваннях, раціон харчування та великий матеріал щодо збільшення підтягувань. Посилання я залишу в закріпленому коментарі під відео. Такі тренування хвату краще не проводити частіше, ніж раз у 7-10 днів, тому що сухожилля повинні встигнути відновитися, а їм потрібно більше часу, ніж м'язам. Та й в інші дні ви робите теж інші тренування, де хват також напружується. Тому навантаження один раз більш ніж достатньо. Ну а заміряти результати варто саме в тих вправах, яких ми тренуємо. Якщо задача більше підтягнутися, то підтягуємося, довше провисіти – висимо, підняти більшу вагу – теж це робимо, тощо. Якщо ваш хват вже досить сильний і ви відчули прогрес в основному виді спорту, то можна проводити не окремі тренування, а в рамках якоїсь з основних ваших дисциплін, наприклад, робити базові вправи з розширювачем або рушником, ті самі тренування зі штангою, гантелями. Взагалі хват буває щипковий, це сила пальців, що відповідає за утримання штанги, вис на перекладині і стискаючий. Наприклад, стискаємо еспандер, згинаємо предмети, тиснемо руку. Ну а якщо в побутових справах нам потрібно відкрити банку, пляшку, то тут буде суміш щипкового та стискаючого хвату. Ну а у кого є доступ до лазіння на канаті, це взагалі супер, там теж вистачає вправ. А як ви зміцнюєте свій хват? Пишіть у коментарях, поставте вподобайку і не забудьте підписатися.